Зараз ми перебуваємо біля дев'ятиповерхового будинку у одному із житлових районів Чернігова. Саме тут квартира матері американської конгресвумен Вікторії Спартц. Зі слів сусідів, до цієї квартири періодично продовжує приїздити мати Вікторії. Сама конгресвумен сюди не навідується. сьомого квітня британське видання The Telegraph опублікувало матеріал, у якому Вікторія Спартц сказала, що українці мають змиритися з передачею частини територій Росії та вимагати відставки президента Володимира Зеленського. Наталія Хмельницька – сусідка матері Вікторії Спартц. Працює у ліцеї номер п'ятнадцять, де свого часу з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий роки і навчалась майбутня американська конгресвумен. Жінка говорить, влітку минулого року була свідком розмови матері Спартц із сусідами.
Критикувала Україну, українську позицію, українське керівництво. Тобто там жорстка позиція, однозначна критики України, її позиції і те, що Україна якби не варта перемоги, не переможе. Сусіди от проводять час свій, знаєте, ввечері а, на вулиці, біля під'їзду, ось відпочивають там від спеки. І ось мати вийшла і розказувала це на, на загал.
Наталія говорить, раніше пишалася Вікторією Спартц, а після останніх заяв конгресвумен-республіканки свою думку змінила.
Я особисто всім розказувала, що Вікторія Спартц – це моя сусідка, її мати ось живе в сусідньому під'їзді. Якщо вона не збирається підтримувати Україну, не підтримує її, ніяк не сприяє підтримці України, то вона не має права не те, що вимагати від України позбутися своїх територій, да, в обмін на якийсь шантаж від Росії, вона не має навіть права радити нам, за кого нам голосувати.
Нагадаємо, Вікторія Спартц – українка, яка народилась в Носівці, що на Чернігівщині. Жила та навчалась Вікторія у Чернігові, а у двохтисячному році вийшла заміж та переїхала до США. Вона стала першою в історії українкою, обраною до Конгресу США у дві тисячі двадцять першому році. З перших днів повномасштабного вторгнення Спартц стала однією з перших офіційних осіб США, хто підтримав Україну. Вона називала дії Росії в Україні воєнними злочинами, а саме вторгнення – божевільним геноцидом українського народу.
If we don't stop him there,
Якщо ми його не зупинимо, він не зупиниться, він піде далі, і тоді нам доведеться посилати наших дітей на смерть, щоб боротися з цим. Тому я думаю, що у нас є зобов'язання і обов'язок врятувати цей світ, допомогти українському народу вижити.
world, help Ukrainian people to survive.
У дві тисячі двадцять другому році Вікторія декілька разів відвідувала Чернігів та спілкувалася з місцевими жителями, які пережили блокаду.
Час окупації нашої області.
Волонтер Олег Бібіков пригадує одну із таких зустрічей.
Вона куштувала піцу з картошкою фрі та копченою паприкою, яку ми готували для військових. Їй дуже подобалось, узвар дуже подобався. Та й взагалі проводили доволі гарно і продуктивно час, обговорювали подальші стратегічні кроки. Це дуже потужна людина, яка, ну, в той момент, коли ми спілкувалися, Дуже горіла допомогою для країни і була в захваті від того, що ми всі українці вистояли. І, в принципі, вона і не сумнівалася, що так буде.
Щодо останніх заяв Вікторії Спартц, Олег Бібіков каже наступне.
Я не згоден з цими заявами. Я думаю, що там є щось інше, що ми не чуємо або не бачимо.
Вчителька історії п'ятнадцятого ліцею Валентина Руденок пам'ятає Вікторію Спартц. Каже, на той час працювала бібліотекаркою, і дівчина часто приходила до неї за книгами.
Що помічалося, вона жодного разу, ну практично я її не пам'ятаю, щоб вона посміхалася. Тобто дівчинка, яка, знаєте, такий вираз, живе сама в собі. Вона як сіре мишенятко. Вона ніяка була. Тобто це не була людина, яка, знаєте, чітко відстоювала свої якісь там е, принципи, щось вона там говорила, чимось вона була незадоволена. Ні. Тихенько приходила, читала.
Вчителька показує, як навчалася Вікторія Спартц.
Більше згадати за неї саме, як вона навчалася, підтверджуючи те, що вона дійсно отримала золоту медаль, то е, з десятого класу це її журнал. І перше, наприклад, що впадає в вічі, це дійсно гарні оцінки, чотири, п'ять, тоді була п'ятибальна система, одні п'ятірки. Тобто відмінниця навіть з російської мови літератури. На той період це було.
Валентина Руденок каже, у дві тисячі двадцять другому році директорка ліцею зверталася до Вікторії Спартц за допомогою у відновленні закладу.
У нас були вибиті шибки, у нас були покоряжені ось ці рами, двері, все-все. І ми зверталися до неї і до інших дітей про якусь допомогу. Так ось ті інші, які в Америці, вони дійсно нам допомогли. А ось чомусь Вікторія, вона взагалі відхрестилася. Я зараз не вважаю, що вона українка. Вона перевертний. Той, який, ну, зрадниця, яка зрадила свою і п'ятнадцятий ліцей, і свою носівку.
Алла Бідна, Олександра Мілашевська, Анатолій Сологуб, Суспільне новини, Чернігів.